Ще одним столітнім мешканцем стало більше на Коломийщині. Славний ювілей відзначила мешканка Печеніжина Парасковія Миколаївна Піганюк. Привітати ювілярку прийшли представники влади селища та району. Зібралися на свято близькі та рідні бабусі. Серед гостей і знімальна група нашого телеканалу.
Парасковія Миколаївна народилася в 1915 році. Саме тоді на нашій території відбувалися події Першої світової війни. Дитинство та юність жінки були нелегкими, а за часів радянської влади вона була заслана до Архангельська. Однак, незважаючи ні на що, вижила та повернулася до рідної домівки.
Що помогло, то це ні, я лежу. Нічого не допомагає.
А в Бога вірите, ходите, ходили до церкви?
Так, вірю, все, все добре. На Сибірі було, в Архангельську. Якось помало докінчити.
Парасковія Миколаївна народила двоє дітей. Зараз у неї вісім онуків, вісім правнуків та майже півтори десятка праправнуків. Тішилися столітнім ювілеєм і гості, що завітали до обійстя Піганюків. Голова об'єднаної громади Ігор Довірак привітав ювілярку та пообіцяв разом із товариством завітати в обійстя газдині на наступний ювілей.
Всі прийшли вітати.
Дай їм Боже здоров'я.
І хочемо радіти разом з вами, що ви досягнули таких великих років. Дай Боже вам здоров'я, щоб ви могли ще багато проживати. І видите, і от такі маленькі якісь такі подарунки ми взяли. Так що ми всі вас будемо радо вітати.
Однак найбільше тішилися століттям діти Парасковії Миколаївни, адже вони ще й досі можуть вважати себе дітьми, не дивлячись на те, що синові вже за 80, а доньці минуло 60 років.
Це святе, мама. То що можна говорити? У такі роки я рахуюся ще молодша, бо маю маму. А мені вже теж 61.
Ще радісно, що жиє мама. Мені вже 80 років, то вже, що говорити, ще прожити, так хоч ще з 10 рік.
Минулі вихідні виявилися насправді щасливими для родини Піганюків. За святковим столом столітньої Параски Миколаївної зібралася вся родина. Із Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».